З'явилася система СЕТАМ, це електронні аукціони по продажу арештованого майна. І ми прибрали ті схеми, коли якийсь чиновник і нечесні на руку ділки фактично розкрадали приватне майно і державне майно, які наживалися на державних закупівлях. Ми рухаємося вперед. Ми вважаємо, що всі ті інновації, які приносять користь і суспільству, і державі, і громаді, необхідно запроваджувати. І я щиро радий, що саме Хмельницька область, саме Хмельницька обласна рада, саме Хмельницьке місцеве самоврядування і територіальні громади є першими, хто прийняли згоду і рішення перевести систему продажів комунального майна в максимально прозору інноваційну технологію. По-простому, щоб розуміли українці, що буде відбуватися. Тепер те комунальне майно, яке є фактично непрофільним, яке не використовується громадою, яке фактично несе витрати для місцевого бюджету, може бути реалізовано через електронний майданчик, через публічний аукціон, в участі якому може прийняти будь-хто, хто бажає купити дане майно. Хто від цього виграє? Від цього виграє українець, підприємець, місцевий бюджет і місцева громада. Хочу всіх проінформувати, що електронний майданчик СЕТАМ зараз має десятки тисяч лотів і має одну з найбільш сучасних світових технологій захисту інформації і збереження ставок і тих торгів, які відбуваються.